Добрий день, однокласники мої! Вітаю тепер ми школярі з гордим іменем українці прийшли у школу по гостинці. Ми сьогодні у школу прийшли, жовто-блакитні побажання принесли. Ми хочемо тільки мирного неба, бо більше для щастя нічого не треба.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.